А ви знали, що в айфоні майже безкоштовно можна розширити пам'ять на скільки завгодно гігабайт, не використовуючи при цьому облака? Сьогодні розкажу як. Всім доброго раночку! Я сьогодні вам розкажу про флешку для айфона, додаткова пам'ять. У форматі влогу, тому чекайте, десь сьогодні покажу і розкажу. А зараз іду гуляти на Дніпро, виношу сміття, їм ось бананчик доїдаю під этот, перекус ранковий перший. І йдемо з вами на пляж. Я в купальнику, сподіваюся, сьогодні буду засмагати. Я купила флешку для айфона, і тепер <laughs> у мене необмежена кількість пам'яті. Напишіть, до речі, в коментарях, кому для яких цілей потрібна флешка. Ну, типу, от я блогер, наприклад, і мені треба кудись зберігати відео, яке я ще не виклала, а у мене вже немає місця. От, а у вас що, дуже багато сильно фотографій? От, для неблогерів. У моєї мами взагалі шістдесят чотири гіга пам'яті на айфоні. І це ж капець, чому iPhone досі не зробив так, як в інших телефонах, що можна вставити карту пам'яті. У мене раніше був Samsung, карта пам'яті, на яку я хочу ставлю. Велику, маленьку, і в мене завжди пам'яті вистачало. iPhone. Чому? А, вот, так, ем, купили на AliExpress ми дві, ну, верніше, одну флешку на сто двадцять вісім гіг, а другий такий просто маленький переходник за сто гривень там що-то. Він вставляється е- в гніздо айфона, в зарядку. І потім туди можеш карту пам'яті маленьку вставляти, будь-яку, яку вже ти купуєш окремо. Зараз прийдемо з прогулянки, і я вам покажу, як саме користуюся флешкою. Дивіться, ворона і вороньонок. Оцей аре і ззаду який. А вона його годує. А я зараз підійшла, і вона на мене ругається. <laughs> Да, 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 я просто подивлюся. Погодуй свого отого переростка. Все, летіло. Флешка для айфона – це дуже крутий розширювач пам'яті для тих, кому е, потрібна ця пам'ять з собою постійно. Е, бо так можна скинути, наприклад, фотки або відео там якісь з відпустки в комп'ютер, і все, там в облако, воно у тебе є. Чекаю тут маму, зараз вам далі порозказую поки. А, а, а коли мені потрібні ці файли для того, щоб змонтувати влог, допустим, да? У мене там не знято на три дні вперед, ну, от в відпустку ми їздили в Грецію, я знімала дуже багато і мені доводилось постійно монтувати і викладати, щоб звільняти пам'ять. А тут я можу все те, що в мене не влазить, переносити на флешку і потім з флешки навіть монтувати. Я вже перевірила, це працює, коли немає цих файлів Е, в внутрішній пам'яті телефону немає цих файлів навіть в корзині. Зазвичай же ж, ну, inshot або ці програмки, вони не бачать ці файли, ж, ну, їх немає на телефоні, вони їх не бачать. А, і була така у мене інформація, що з флешки теж не буде бачити, що треба буде все одно з флешки ті файли, які треба монтувати, переносити назад на телефон і потім монтувати в InShot. Не треба, все працює, тобто немає у внутрішній пам'яті в корзині е, цих файлів, а inshot працює з файлами на флешці. Це класно.
Тепло!
А, літо! Привіт.
Тепло!
Да, три дні обіцяють такої погодки.
Да, три дні.
О, боже, боже, в шортах. А я в, этом, в сарафані.
А я в сарафані. Наші дівчата вже на другому пляжі.
Ні. Коли не домовилися, які купальники вдягати. Я роздягаюсь, мама така, я сьогодні не роздягаюсь.
Я говорю, дядь, ну це ж ну як це?
У нас сьогодні велика компанія.
Третий нужен, да?
Багато.
<laughs>
Третій.
А, от, да, ще, пожалуйста. Опа!
Нужен третій, ось он є.
Не завариваюсь.
А у тебе є прям схожий якийсь такий, да?
У нас это синхронизация. Да, у меня
Да, є.
Да.
такой же есть. Я, кстати, его надела, а потом думаю: да нет, лучше в треугольничках, лучше
<laughs>
Ну вот это еще, если бы ты надела, то вообще было.
это комфортнее. Ага.
Да, це було б прикольно.
Да, да.
У нас сьогодні дуже велика собача компанія. Скільки собак? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
У нас ми йдемо, збираємося, десь йдемо, на, зустрічаємося на Любаві, каже Віка.
Сім? Да. Он.
Наша зона вниз.
В загон.
Зустрічаємося на Любаві.
Кеті всіх.
Йдемте, я.
А, ні, то Барет. А, це Ремі. Ні, Барет. Господи, я їх плутаю здалека, непонятно хто де. <laughs> Ось, показую флешку для телефону. Тут три входи різних. Це на комп'ютер, це вход такий і класичний для айфону. От. Вставляємо. Так, дозволити. Перший раз, коли я вставила, то воно запропонувало скачати додаток. І на вибір було кілька додатків. Я скачала два перших додатки. І тепер, ось так, коли вставляю флешку, вона одразу конектиться з додатком. І тут у нас одразу ми бачимо пам'ять на телефоні, пам'ять на флешці. От телефон, от флешка. На флешці, флешка була на сто двадцять вісім гіг, ну от діючих сто сімнадцять. А далі, якщо мені треба з телефона перенести на флешку, я просто натискаю от сюди. Далі заходжу iPhone Photos.
Знаходжу папку, ну мені треба відео, ось у мене тут відео. Обираю ті відео, які мені потрібно. Ну, от, наприклад, це відео. Раз. Можна одразу всі select тут сюди, от, натиснути, всі виділяються. Можна обрати ті, які нам потрібні. А, і переносимо далі, натискаємо сюди мо, море, молоту. Опс. І е, далі переносимо на саму флешку. З телефона на флешку я зараз переношу. На флешці я створила вже папку, якщо її не було б, то просто запропонувала б або створити, або перенести, як є, просто на, на флешку без папки. Але я створила на флешці папку. І от тепер чекаємо. А, ні, от сюди ще нажимаємо. Все. Три файли от зараз перекачуються. Коли файли перекачаються, то телефон запропонує видалити ісходні файли з телефону. От, отут от видалити, і вони будуть в корзині протягом тридцяти днів. Якщо я видаляю, то пам'ять внутрішня телефону звільняється, і потім ще видаляємо з корзини, і теж звільняється з корзини. А, але при всьому цьому, ну, я зараз не буду видаляти, тому що мені це не треба, це мамин <laughs> телефон взагалі. А, але при всьому тому, якщо я видалю повністю з телефону файли і з корзини файли, ці файли залишаються на флешці, і прямо з флешки я можу, отут, до речі, плюсик, отут можна створити нову папку. Отут на плюсик натискаємо, створюємо нову папку на флешці. От, от сюди, на флешку раз. І отут плюсик створити нову папку. Тут, бачите, вона вже створена у мене. От, але зараз, якщо на телефоні не буде тих файлів, які я скачала на флешку, то з флешки можна напряму йти на inshot, використовувати, використовувати оці файли в inshot. От я вибрала, наприклад, які мені там два-три надо. Натискаю на поділитися, чекаю, поки воно загрузиться. І тепер отут от шукаємо зберегти файли або inshot, або зберегти назад до файлів. Ой, подождіть, зберегти назад на телефон. До файлів, а потім в галерею. Тільки так, я думаю, можна. А напряму в галерею, бачите, з флешки не пропонує. Не пропоную. Але, в принципі, можна З флешки на файли і потім з файлів в галерею. Але мені треба inshot, і я можу напряму завантажити на inshot. Якщо тут був відкритий проєкт, то воно попросить закрити проєкт повністю, старий. І тоді знову заходите на флешку, копіюєте файли, відкриваєте через inshot, і воно відкривається в inshot. Ну, або, я думаю, в іншій програмі теж відкривається. Отак, навіть якщо цих файлів немає вже в телефоні. Чому я на цьому уточнюю? Тому що е, коли я цікавилась флешками для айфонів, е, саме для того, щоб монтувати з флешки напряму на inshot, то мені джі пі ті-чат сказав, що такої функції, ну, inshot не бачить е, відео, файли на сторонньому е, цьому пристрої, тобто тільки в внутрішньої пам'яті айфону. Але на практиці ми бачимо, що inshot бачить файли на флешці, навіть якщо їх вже немає в айфоні, навіть в корзині. Бо inshot бачить файли в корзині, але якщо ти видаляєш з корзини, то вже він їх не бачить. Все, тут буде чорні проміжки, якщо файлів немає, тільки тут вони були, ти їх з корзини видалив, все, тут inshot їх не буде бачити. А буває таке, що пам'ять закінчилася в телефоні, ну, типу, ти змонтував весь влог, натискаєш отут тут рендеринг, і воно пише, типу, немає этого, немає місця почистити пам'ять. І все, і ти нічого не можеш зробити. А так ми можемо ці файли перенести на флешку, відеофайли, і все. А на флешці сто двадцять вісім гіг, можна флешку, звісно, і на більшу кількість гіг купувати. От, у мене схоже, просто у мене не флешка, а у мене така штучка, саме слот, вход в, в телефон, і тут пуста простір для того, щоб вставити карту пам'яті. Тобто маленька карта пам'яті, купуєте окремо і вставляєте будь-яку флешечку сюди в той слот. От, ще так можна. Оце коштує дев'ятсот гривень, зараз, можливо, навіть дорожче, тому що там ціна постійно міняється. Ми купували за дев'ятсот, зараз там тисячу з чимось. А свій, свій переходник я купила за сто тридцять гривень. От. Ось, зараз вона знову вісімсот шістдесят вісім. Вчора дивилась, була тисяча з чимось. От, на сто двадцять вісім гіг тут є на шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість гіг. Ціна буде різ-, різниця. А, це така от, як у мами. А зараз покажу вам, яку я купила собі. Ось, я купила ось таку, просто перехідник. Флешки там такої немає, але у мене є флешка з фотіка, і я можу користуватися. От, але тут один вхід, тобто я не можу цю флешку вставити в комп'ютер. Да? А попередню можна в комп'ютер теж ставити. І в інший телефон можна перекидувати.
Отак от. Ця сто п'ятдесят чотири гривні коштує. Посилання я залишу. Це не реклама, звісно. Посилання на це у нас Temu сайт. Да? От, але е, от моя флешка, до речі, моя флешка, ота перехідник, то там навіть сторонній додаток не потрібен. Я її вставляю, вставляю свою маленьку карточку в неї, і в, в розділі файли, файли в телефоні з'являється ще один диск. Він називається No Name диск, якось так. Тут от зараз iCloud і мій iPhone. Ось. А коли ти вставляєш флешку, не оцю, а другу. <laughs> Коротше, перевірте свою, якщо у вас не така, а інша. Можливо, без додатку теж буде працювати напряму. Отут от в файлах, в розділі «Огляд» з'являється новий диск No Name, якось так називається. І цей а, диск треба почекати, там спочатку він пустий, але чекаєш буквально одну-дві хвилини, і він підгружає, якщо на флешці якісь є файли, то він підгружає. Якщо флешка пуста, то просто з телефона на той no-name диск на флешку перекидуєте ті файли, які треба, вже без додатку. От, я не знаю, від чого це залежить. От ця флешка без додатку не працює, а перехідник працює з флешкою моєю. У Артема теж перехідник з флешкою моєю, своєю, його з, там, він вставляв з відеорегістратора. І теж у нього з'являється в файлах, в розділі «Огляд», з'являється тут ще один диск, там iCloud, мій iPhone, недавно видалені, і оцей новий диск No Name. І там підгружаються файли з тієї флешки. Але не одразу, одразу воно пусто, треба почекати хвилинку десь, ну так довго треба чекати. І з'являються ці файли, і все, і ти можеш ці файли скинути на телефон, із телефона назад на флешку. Ну, в общем, прикольно, це зручно. Для айфона це прям знахідка. Якщо б я раніше знала, то вже б давно мама не мучилась, тому що у неї от в цьому айфоні шістдесят чотири гіга. І вона більше одного влогу не може зняти на iPhone. Їй треба зняти влог, змонтувати його, викласти, потім видалити з галереї і видалити з корзини, і тільки потім вона може знімати далі. Інакше, якщо вона не знімає два влоги, потім один монтує, вже нема куди його зберігати, рендеринг не працює. Треба видаляти якісь додатки, коротше, вона там мучилась, і Viber видаляла, і YouTube видаляла, щоб місце звільнилось. Потім рендерила, викладала, видаляла от це все, а потім загружала назад додатки, вже Viber без е, всіх переписок і так далі. Це дуже незручно. Тепер у неї є отака флешка, і такої проблеми тепер не буде. Кому це було корисно, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо я комусь теж допомогла вирішити свої проблеми отакі. Я буду дуже рада, дуже рада. Посилання на ці флешки я залишу під відео, але ви можете будь-які інші купити. Я просто показую, які я купила. Все, у нас сьогодні Дуже цікавий план а, на день. І якщо що, в цьому відео або вже в наступному відео продовжимо мій вложик. Дякую всім за перегляд.